Вітаю всіх! Не встигла Юля покинути проект «Холостяк», як вже з'явилася в мережі з коментарями, щоб хоч якось виправдати своє рішення. Адже питань щодо її поведінки стає все більше. Пам'ятаєте п'ятий випуск, коли Юля відмовилась допомогти дівчатам нести продукти, а при спілкуванні з Тарасом сильно переживала за інших дівчат, натякаючи на завершення розмови? Вже тоді почалось активне обговорення, що вона не хоче бути на проєкті. Адже коли всі дівчата намагаються якомога більше часу провести з чоловіком, вона сама хоче якомога швидше завершити розмову. Після шостого випуску стало зрозуміло, що їй той холостяк взагалі не потрібен, і вона хоче додому, щоб більше часу проводити з сином. Сам же Тарас тоді зазначив, що це була просто жіноча маніпуляція, а думки про вихід з проекту з'явились у дівчини вже відразу після знайомства. І ось нарешті відповідь самої Юлі, яка наголошує, наскільки легко ввести людей в оману тільки однією фразою, вирваною з контексту. І взагалі, якби вона хотіла, вона б дійшла до фіналу і стала переможницею. Тобто, якщо іншими словами, то дівчина вже після проекту наважилась сказати те, що не змогла сказати в проекті. Або їй не подобається Тарас, або їй не потрібен чоловік і в неї хтось є поза межами проекту. Окрім того, вона знов говорить про те, що монтажери намагаються перекрутити факти і виривають фрази з контексту. Але це і так відомо абсолютно всім глядачам. Разом з тим, уявіть собі, це ж скільки разів на зйомках Юля повторювала свої невнятні пояснення Тарасу, щоб монтажери зліпили з них той діалог перед церемонією троянд. Окрім того, Юля зазначила, що задоволена собою і своєю трансформацією на проєкті. Трансформацію на проєкті пройдено успішно. Люблю цю жінку безумовно. Дякую кожній за критику та особисті образи. Ви зробили мені неймовірний подарунок, безумовну любов і повагу до себе. А що думаєте ви про такі коментарі Юлі? Може, вона дійсно хотіла покинути проект вже відразу після знайомства з Тарасом? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.